Туман. Його не розвести руками, і почуття у ньому не втопити, і тихо в світі, та старезні брами закриті, щоб тебе спинити. Туман холодний осіда водою, краплинками роса по листю котиться, тривогою живе душа, бідою, а так зорі туман здолати хочеться. Тумани. Вітер дуне, світ розвиднеться, ключі від брами хоч не сразу, та знайдуться. Туман розсіється, у це так легко віриться. Чи ж буде добре все, гадати не беруся. Час спинився, чи на день, чи годину, у думки я в тумані полину, чи пізнаю себе, чи здолаю, чи по лезу пройдуся по краю, страх змету, піднесусь над собою. Чи пірну у туман з головою? На місця всесвіт сонця розставить, якщо тільки туман не роздавить. Старовинного випробування результат не врахує бажання. Мудра стану, здіймусь над собою, а чи буде біда з головою? Автор вірша Олена Бокійчук.